Вітаю! З вами я, Олена Мельниченко, і сьогодні ми поговоримо про рівняння дотичної. Я думаю, що ви бачили рівняння дотичної у такому вигляді. Ви могли його бачити трішки в іншому вигляді, але е, зміст абсолютно не міняється. Для того, щоб записати рівняння дотичної, нам необхідно зробити декілька кроків. По-перше, ми маємо знати, в якій точці ми знаходимо рівняння дотичної. У нас в умові сказали, що є така точечка х нульове. Відповідно, ми маємо знати відповідне y нульове. Тобто ми шукаємо y від мінус одинички, ми беремо ось цю мінус одиничку і підставляємо у ту функцію, яка нам задана. Тобто мінус одиничка в третьому степені – це буде мінус один, далі мінус чотири помножити на один, бо мінус один в другому степені – це один, далі плюс вісім помножити на мінус один і додати дев'ять. Давайте порахуємо, що в нас буде. Мінус один, мінус п'ять, мінус вісім і плюс дев'ять. дев'ять відняти вісім – це один, з мінус один воно взаємознищилося і буде мінус п'ять. Що ми знайшли? Ми знайшли y нульове. Ось це y нульове, яке ми підставимо у формулку. Тобто, в принципі, ми вже знаємо y нульове, воно мінус п'ять. Що нам ще треба знайти? Нам треба знайти ось це f' від х нульового. Що це таке? Це кутовий коефіцієнт. Тобто ми маємо завжди з вами пам'ятати, що кутовий коефіцієнт – це похідна в точці. Тобто наступний крок ми шукаємо похідну. Шукаємо похідну від тієї функції, яку нам дали. Це буде три ікс в квадраті відняти вісім ікс і додати вісім. Тепер в цю похідну треба підставити те саме х нульове. Тобто f' від х нульового або f' від мінус одинички. Підставляємо сюди мінус одиничку. Мінус одиничка в квадраті – це один, тому в нас буде три, помножити на один – це три, і далі мінус одиничка на мінус вісім – це буде плюс вісім і ще раз плюс вісім. шістнадцять і три – дев'ятнадцять. Що це таке? Це кутовий коефіцієнт нашої прямої. Або ще ми можемо сказати, що це похідна в точці. Тепер все збираємо ось в цю формулку. Y відняти y нульове, ось воно, мінус мінус п'ять буде плюс п'ять, дорівнює. Далі має бути кутовий коефіцієнт, бачите, ось він іде. Потім буде х відняти х нульове, це те, що нам дали в умові, мінус мінус один буде плюс один. Ми можемо розкрити дужки, перекинути п'ятірочку вправо, тому що ми звикли бачити рівняння прямої y дорівнює. І в нас буде тут дев'ятнадцять ікс плюс дев'ятнадцять, або y дорівнює дев'ятнадцять ікс додати чотирнадцять. Це і є рівняння дотичної до цієї функції у цій точці.
Але поряд з цими завданнями досить часто звучать завдання ось такі. Записати рівняння дотичної, у якій дотична паралельна до якоїсь прямої, так як ми бачимо у нашому другому завданні. По-перше, ми розуміємо, що якщо наші прямі будуть паралельні, дотична – це пряма, яка паралельна до цієї прямої, то їх кутові коефіцієнти будуть якими? Вони будуть рівними. Де кутовий коефіцієнт в цій прямої? Згадайте, що рівняння прямої – це y дорівнює kx плюс b. Угу. А ось k – це і є кутовий коефіцієнт. Тобто в цій ситуації k дорівнює три. K – кутовий коефіцієнт, і це ж є похідною. Похідною в нашій точці х нульове, і це буде три. Тобто похідна, кутовий коефіцієнт – це для нас це одне й те саме. Тому ми маємо знайти похідну ось цієї функції y' дорівнює чотири ікс мінус три і сказати, що ця похідна дорівнює ось цій трієчці. Тобто чотири ікс мінус три дорівнює трієчці, чотири ікс дорівнює шість, і х буде дорівнювати шість четвертих після скорочення три других або одна ціла п'ять десятих. Що ми зараз знайшли? Ми знайшли ту точку, в якій ми будемо проводити дотичну. Тобто наша точка х нульове – це одна ціла п'ять десятих. Проблемка в тому, що тепер нам треба y нульове. Звідки ми візьмемо y нульове? Ми візьмемо наше одну цілу п'ять десятих і підставимо в умову. Тобто буде два помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих, так, тому що одна ціла п'ять десятих у квадраті – це дві цілих двадцять п'ять сотих, відняти три, що множиться на одну цілу п'ять десятих, і додати один. Давайте порахуємо, що в нас вийде. Якщо ми тут помножимо, це буде чотири з половинкою. Да. І якщо ми тут порахуємо, у нас також буде чотири з половинкою, але з мінусом. І ще плюс один. І дорівнює одиничці. Ми тепер знаємо y нульове. Тобто у нас вже є і y нульове, і x нульове. Зараз ви скажете, що тепер треба знайти похідну. Ні, похідну ми вже шукали. Крім того, ми вже чітко знаємо, що кутовий коефіцієнт – це у нас три. Ось, пам'ятаєте, ми це вже шукали. Тобто беремо нашу формулу y відняти y нульове, далі буде похідна, та, що в нас кутовий коефіцієнт, похідна в точці х нульове, і далі х мінус х нульове. І зараз ми все це підставляємо сюди. Y відняти один дорівнює, кутовий коефіцієнт – це три, і х відняти одну цілу п'ять десятих. Знов розкриваємо дужки, перекидаємо одиничку, і тут буде у нас мінус чотири цілих п'ять десятих. Зводимо подібні доданочки, це буде три ікс мінус три цілих п'ять десятих.
В принципі, досить часто є формула, коли оцей y нульове вже записане після дорівнює. Але мені так формулу легше запам'ятовувати, тому що в мене звучить y мінус y нульове і звучить x мінус x нульове. І мені зрозуміло, що є така якась схожість, якась така симетрія, і формула запам'ятовується набагато швидше. Ну, як вам? Немає проблем тепер із знаходженням дотичної до е, графіка функції? Пишіть в коментарях, чи є питання, чи нема.